Менш ніж за годину у Бостоні розпочинається перше слухання у справі Джохара Царнаєва, якого серед іншого звинувачують у тероризмі. Нагадаємо, у квітні цього року він зі своїм старшим братом Тамерланом спланував та здійснив вибухи під час марафону у Бостоні, від яких загинуло три особи, а двісті шістдесят отримали поранення. Слухання відкриті для публіки та очікується, що зала суду буде переповнена. Втім, також очікується, що слухання триватимуть лише двадцять хвилин, розповідає Наталія Леонова.
У разі визнання Джохара Царнаєва винним у тероризмі йому загрожує довічне ув'язнення чи смертна кара. Прокуратура планує висунути йому звинувачення за тридцятьма різними статтями – від викрадення авто до використання зброї масового ураження. Деякі з тих, хто зазнали того трагічного дня моральної та фізичної шкоди, перед слуханнями сказали, що планують там бути.
Do want to go.
Я хочу там бути, я хочу побачити людину, яка змінила наше життя назавжди.
I want to see who changes their lives forever.
Обидва сини Ліз Норден від вибухів втратили ноги, однак жертвами вони себе не відчувають. Втім, Царнаєв має заплатити за скоєне, кажуть вони.
Probably wouldn't do too much talking with him.
Мені нема чого йому сказати, і я дуже сподіваюся, що там не буде ніяких камер.
I probably hope there's no cameras or anything else. Uh,
Молоді люди лише хочуть залишити все позаду.
just wanting to get better.
Я хочу одужати.
Uh, you know, it was, I wanted more than anything to just stand up on two feet.
Ви знаєте, більше всього на світі я хочу просто встати на ноги. Ви навіть собі не уявляєте, як сильно я цього хочу.
Like the,
Зі сторони звинуваченого у суді будуть присутні його сестри. В телефонному інтерв'ю «Голосу Америки» мати підсудного Зубейда Царнаєва повідомила, що на суді ані її, ані батька Джохара не буде. Але додала, що підтримує постійний зв'язок з державними адвокатами сина, призначеними судом. Царнаєва так пояснила свою відсутність. Держава зробила все, щоб цього не допустити, сказала Царнаєва. Втім, вона не уточнила, яка саме держава. Я не хочу чути ні про які суди, ні про які вироки. Я вірю, що мій хлопчик скоро повернеться додому, впевнена жінка. Старший брат Джохара Тамерлан загинув під час погоні за ним поліцейських. За словами правоохоронців, Джохар переїхав власного брата під час втечі. Сьогодні в залі суду він постане один у слуханнях, які можуть закінчитись для нього винесенням смертного вироку. Наталія Леонова, «Голос Америки».